Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Мак Рейнольдс. Майбутнє минуле. Заспокойся, хлопче, промовив шериф Бен Ренд, кинувши на Аленбі серйозний погляд. Я розумію, було від чого занервувати, але якщо ти й на півслова не збрехав, то хвилюватися тобі нема про що. Все гаразд. Коли, кажеш, це сталося? Три години тому, шерифе. Від нас до міста не близько, от і довелося вас будити, шерифе, виправдовувальним тоном пояснив Аленбі. Та й сестра була в істериці, довелося її заспокоювати. А потім ще й мотор не заводився. Вставати посеред ночі мені не вперше, хлопче. Шериф приречений на двадцятичотиригодинний робочий день. Та й не так уже й пізно. Просто я сьогодні вирішив лягти раніше. Тож не вибачайся. Давай краще розберемося в усьому як слід. То ти кажеш Лью Аленбі. Що ж, Аленбі в наших краях всі знають. Славне прізвище. А ти часом не родич Ренса Аленбі, того, що торгував фуражем у Купервілі? Ми з ним разом у школі вчилися. Ну гаразд, давай краще поговоримо про цього вашого прибульця з майбутнього. Президент історичного інституту був налаштований відверто скептично. І все ж я вважаю, що проект нездійсненний. Усі ці парадокси вилами по воді писані. Безперечно, сер. Вам чудово відоме таке поняття, як дихотомія, ввічливо поцікавився доктор Мейтс. Особа широко відома серед колег фізиків. Президент щодо цього нічого не знав, тож лише тактично промовчав, навіть не виказавши невдоволення, що його перервали. Вперше це поняття сформулював Зенон з Елеї, грецький філософ, який жив майже за п'ять століть до появи давнього пророка, народження якого стало для наших примітивних предків початковою точкою літочислення. Згідно з дихотомічними парадоксами Зенона, так званими апоріями, рух неможливий, оскільки жодну відстань не можна остаточно подолати. Адже спочатку треба пройти половину цієї відстані, потім половину залишку, і так до безкінечності. У підсумку якась частина дистанції завжди залишається непройденою. Нічого подібного, обурився президент. Ваш грек чомусь виходив з припущення, ніби будь-яке ціле складається з нескінченної кількості частин, будучи таким чином нескінченним в цілому. Але давно вже відомо, що нескінченна кількість частин утворює скінченне ціле. До того ж, Будь ласка, сер. Мейтс підняв руку, супроводжуючи жест найввічливішою з усмішок. Не сприймайте мене надто буквально. Звісно, сьогодні ми всі чудово розбираємося в апоріях Зенона. Але запевняю вас, протягом багатьох століть найкращі сини людства безуспішно ламали собі голову над цими парадоксами. Не зовсім розумію, докторе Мейтс. Президент відповів фізикові такою ж ввічливою усмішкою. Що ви намагаєтеся мені довести? Вибачте моє невігластво, але я не можу збагнути, що спільного між дихотомією Зенона та вашою запланованою експедицією в минуле. Це лише аналогії, сер. Скоріше навіть метафора. Зенон сформулював свою апорію про Ахіла та черепаху, і вчені давнини виявилися безсилими її спростувати. Але хіба це заважало їм долати будь-які відстані? Звісно, ні. Нині ми з помічниками знайшли спосіб надіслати нашого юного друга Джейна Обріна в минуле. Парадокс очевидний. А що, як раптом він візьме та й зарубає якогось свого предка, чи ще якимось чином змінить історію? І я не збираюся стверджувати, ніби прямо зараз готовий пояснити вам, як саме цей парадокс буде вирішений за умови практичної подорожі в часі. Не сумніваюся, що колись уми, світліші за наші, зуміють подібні часові парадокси розв'язати. А ми доти спокійно подорожуватимемо в часі, на зразок того, як наші предки пересувалися в просторі, не надто розмірковуючи, парадокс це чи ні. Джейн Обрін не міг дочекатися, коли ж скінчиться чудернацька дискусія. Чи не час починати експеримент, ввічливо кашлянувши, поцікавився він. Президент знизав плечима, без слів висловлюючи незгоду, але заперечувати не став. Доктор Мейтс кинув погляд на годинник і розпочав останній інструктаж. Підсумуємо те, що ми з вами вже не раз обговорювали. Наймовірніше, ви опинитеся в середині так званого двадцятого століття від Різдва Христового. Хоча ми не можемо зараз точно визначити часові координати кінцевої точки вашої подорожі. У країні, куди ви потрапите, поширена американо-англійська мова, яку ви вже достатньо добре вивчили, тож труднощів у спілкуванні з аборигенами не передбачається. Країна, про яку я говорю, розташована в Північній Америці і в ті часи називалася Сполученими Штатами. Це відверто політичне формулювання, сенс якого нам нині не зовсім зрозумілий. Точніше, зовсім не зрозумілий. Одним із головних завдань вашої експедиції є з'ясування питання, чому людство тієї епохи поділялося на різні держави, віддаючи перевагу їм перед єдиним планетарним, а також чому таке значення надавалося поділу людству на різні раси.
Вам доведеться адаптуватися до навколишнього середовища, Джейне, орієнтуючись у ньому виключно за власним розумінням. Історичні дані, які ми маємо, надзвичайно неповні, і наші сьогоднішні знання не зможуть вам суттєво допомогти. Особисто я не очікую від цієї подорожі нічого доброго, втрутився президент. Але оскільки ви, Обріне, вирушаєте в цю експедицію добровільно, я не маю права вам перешкоджати. Прошу вас лише про одне. Пам'ятайте, що головне завдання – залишити інформацію, яка має до нас дійти. Лише отримавши її, ми ризикнемо зробити нові спроби проникнути в різні історичні періоди. Якщо ваша місія зазнає невдачі… Не зазнає, впевнено заявив доктор Мейтс. Потискуючи руку Обріну, президент лише похитав головою, не поділяючи оптимізму фізика. Джейн Обрін підійшов до апарата, встановленого посеред зали, і піднявся на невелику передавальну платформу. Відчувши, як усе всередині стиснулося в клубок від очікування невідомості майбутнього минулого, він зробив останній крок до пульта і різким рухом перекинув важіль. «Гаразд, хлопче», – продовжував шериф. «То цей тип запевняв, ніби прибув із майбутнього». «Так, приблизно з шостого тисячоліття», – кивнув Лью. Він казав, ніби з три тисячі двісті якогось року, але насправді це означало чотири тисячі років після нас. У них там, здається, літочислення змінилося. А тобі не спадало на думку, друже, що все це просто байки? Ти говориш так, ніби повірив йому до кінця. Дійсно повірив, облизавши губи, уперто промовив Аленбі. Щось у ньому було таке, шерифе. Він був такий самий, але як би це сказати, трохи інакший. Все-таки. Не зовні. Він би міг народитися де завгодно, хоч у Купервілі, хоч торік. Щось таке. Відмінне від нас, якщо ви розумієте, що я хочу сказати. Ніби в душі в нього завжди панує мир. Іначе там, звідки він прийшов, усі такі самі. А ще він був розумний. Просто вражаюче, який розумний. І зовсім не божевільний, їй Богу. І чим же він там у своєму майбутньому займався? У лагідному голосі шерифа відчувалася прихована насмішка. Вчився, наче студентом був. Чи там всі студенти? Вони спромоглися розв'язати всі проблеми виробництва і розподілу, громадської безпеки та й взагалі. Схоже, там взагалі не думають про те, над чим ми ламаємо голову. В останніх словах Аленбі прозвучало щось схоже на мрійливе жалкування. Він вирушив у минуле, щоб вивчити наш час. Вони там, виявляється, про наш час майже нічого не знають. Щось сталося, якась війна на кілька сотень років, що знищила книги і архіви. Для них майже нічого не лишилося. От вони й вирішили цей пробіл заповнити.
Найбільшу небезпеку становила та обставина, що про точний рельєф земної поверхні в цих місцях сорок століть тому практично нічого не було відомо. Вони не мали уявлення, чи були тоді в цьому місці якісь будівлі, чи дерева. А варто йому в момент фінішу збігтися з якимось матеріальним тілом, і його чекає миттєва смерть. Втім, Обріну пощастило. В двадцятому столітті він з'явився в повітрі на висоті десяти футів над зораним полем. Падіння все одно виявилося досить неприємним, але м'яка земля не камінь. Він, щоправда, підвернув ногу, але, здається, не надто сильно. Джейн підвівся на ноги, кісточка боліла, але терпіти можна було. Він озирнувся довкола. Далебі, вигляд зораного поля був достатнім підтвердженням того, що апарат доктора Мейтса спрацював цілком успішно. Важко було знайти більш зрозумілу ознаку минулих століть, де землеробство досі залишалося невід'ємною частиною людської економіки. Приблизно за півмилі від Обріна починалася гущавина. Не парк, навіть не впорядкований ліс його епохи, де все живе ретельно контролювалося розумом людини, а дикий первісний ліс, що вільно ріс. Неймовірно. Втім, тепер йому доведеться звикати до багато чого, про що раніше він і подумати не міг. Адже протягом усієї історії цей період є найменш вивченим. Тож ще дуже багато чого здасться йому неймовірним. За кілька сотень ярдів праворуч височила якась дерев'яна споруда, яка при всій зовнішній примітивності, без сумніву, була людським житлом. Що ж, він не бачив причин відкладати зустріч із побратимами з двадцятого століття. Джейн Обрін набрав повні груди повітря і, кульгаючи, попрямував полем до будинку. Його несподівана поява, просто з повітря посеред поля, залишилася, очевидно, непоміченою. Дівчина вийшла на ганок саме в той момент, коли Джейн заходив у ворота ферми. Її сукня також видавала свою належність до іншої епохи. У його часи жіночий одяг не ставив собі за мету відверто привертати увагу чоловіків, тоді як одяг цієї дівчини був яскравим, красивим і старанно підкреслював усі плавні лінії юного тіла. Але не лише це здивувало Джейна. Йому впало в око, що забарвлення губ мешканки будинку ніяк не могло бути природнім. Втім, йому доводилося читати, що в примітивні епохи жінки застосовували для прикрашання облич усякі фарби, помади, рум'яна. І ось тепер йому випала нагода переконатися, що така практика зовсім не викликає відрази. Дівчина всміхнулася Джейну. Червоні губи підкреслювали білизну зубів.
Дорогою йти було б легше, ніж навпростець через поле, зауважила вона. Її очі уважно вивчали Обріна, і якби він мав більше досвіду, то напевно помітили би в погляді дівчини прихований інтерес. Мабуть, я не надто добре знайомий із методами вашої агрокультури, відповів Джейн, зі збентеженням вживаючи звичну лексику. Сподіваюся, я не завдав непоправної шкоди продукції вашого господарства. Від здивування Сьюзен Аленбі закліпала очима. Ого, сказала вона, щосили намагаючись не розсміятися. Здається мені, хтось тут поснідав словником Вебстера. Очі дівчини раптово розширилися. Вона тільки зараз помітила, що Джейн намагається не спиратися на ліву ногу. Що з вами, мандрівниче? Заходьте, подивимося, чи не зможу я вам допомогти. Чому? Обрін слухняно пішов за господиною будинку, хоча в її мові він у кращому разі розумів одне слово з двох. Але особливого значення це не мало. Джейн відчував, як усередині в нього розпочинається і росте щось нове, незвичайне і надзвичайно приємне. Тепер він, здається, зрозумів, що мали на увазі президент і доктор Мейтс, спілкуючись про часові парадокси. Отже, він з'явився, коли тебе не було? Запитав шериф. І як усе це почалося, ти не бачив? Ну, це було десять днів тому, кивнув Аленбі. Я тоді відпочивав у Майамі. Ми з сестрою їздимо з ферми по черзі. І за господарством треба слідкувати. Та й один від одного, навіть при всій любові, час від часу втомлюємося. Гарно сказано, приятелю. І твоя сестричка повірила байкам цього хлопця? Так, і вона бачила доказ його правдивості. Шкода, мені поглянути не довелося. З'явився він прямо над щойно зораним полем. Так от, коли Сьюзі перев'язала йому ногу, розтягнення там загалом не сильне було. Її потягнуло з цікавості глянути. Він же їй одразу все цілком так і виклав. От вона й пішла по його слідах, і раптом вони обірвалися. Точніше, починалися вони акурат посеред поля. І перший відбиток був дуже глибокий, наче він з висоти впав. А може він з парашутом стрибнув, друже? З літака? Про це ти не думав? І я, і сестра теж. Тільки, за її словами, якщо він з літака стрибав, то потім, мабуть, з'їв парашут. Сью вздовж усього його шляху пройшла. Це кілька сотень ярдів, і там по дорозі не було жодного місця, де він міг би парашут закопати чи заховати. І що, вони так одразу й побралися? Знову запитав шериф. Так, за два дні. На машині я поїхав, тому сестра запрягла коней, і вони вирушили до міста. Хлопець той правити кіньми зовсім не вмів. У місті й побралися. А свідоцтво про шлюб ти бачив, хлопче? Ти впевнений, що вони справді?
Губи Лью Аленбі стиснулися так, що побіліли. І він подивився на шерифа таким поглядом, що той одразу ж знітився. От і добре, друже, і чудово. Я ж нічого такого на думці не мав. Не хвилюйся ти так, хлопче. Сьюзан надіслала братові докладну телеграму. Але той встиг змінити готель, тож не отримав звістки і про заміжжя сестри дізнався, лише повернувшись на ферму. За тиждень. Звісно, він був дуже здивований. Втім, Джон О'Брайен, Сьюзен трохи переінакшила ім'я та прізвище чоловіка, виявився людиною приємною в спілкуванні, хоча й не без дивацтв. Але він був добрий, розумний і вродливий. І вони зі Сьюзен були без тями одне від одного. Звісно, грошей Джейн чи Джон зовсім не мав. В його епосі їх не використовували, про що він сам повідомив новим родичам. Але проте працівником він виявився відмінним, і руки в нього росли звідки треба. На сімейній раді вирішили, що Сьюзан із Джоном залишаться на фермі, аж доки О'Брайен не зорієнтується в новому для нього світі достатньо, щоб почати заробляти самостійно. Треба сказати, свої здібності в цьому плані він оцінював дуже високо. А заробивши, збирався помандрувати зі Сьюзен світом. Таким чином він хотів розпочати вивчення життя двадцятого століття. Найважливіше було підготувати послання для доктора Мейтса і президента інституту, адже від його отримання залежала доля подальших досліджень. Джейн розповів Сьюзен і Лью, що прибув сюди з квитком в один бік. Апарат доктора Мейтса забезпечував можливість пересуватися виключно в минуле. Обрін повідав їм, що брати участь в експерименті зголосився добровільно, свідомо змирившись із перспективою прожити все своє подальше життя в далекому минулому. Проживши тут достатньо довго і написавши на основі особистих спостережень ґрунтовний звіт, він упакує його в спеціальний контейнер, здатний не зруйнуватися за сорок століть, і помістить у таке місце, де його в майбутньому зможуть знайти. Місце це вже узгоджене там, в історичному інституті. Він навіть назвав їм точні координати цього місця. Дізнавшись, що мешканці двадцятого століття самі заклали вже не одну капсулу часу, Джейн прийшов у неймовірне збудження. Він точно знав, що в майбутньому жодна з них не була знайдена, тож вирішив дізнатися всі подробиці, щоб включити їх у свій звіт. Хай старання предків не залишаться неоціненими нащадками.
Вечорами всі троє збиралися для довгих розмов. Джейн розповідав і про свій час, і про ті десятки століть, що пролягали між його століттям і цим, про тріумфи людської думки, досягнення в медицині, психології, соціології. А Сьюзан і Лью розповідали про себе, про свій час, описували людські інститути двадцятого століття. Обріну була цікава будь-яка дрібниця, кожна деталь тутешнього побуту. Поступово мимовільне і ретельно приховане невдоволення Лью поспішним заміжжям сестри змінилося щирою симпатією до нового родича. І раптом... І він так-таки й не зізнався тобі, хто він такий, аж до самого сьогоднішнього вечора, перепитав шериф. Точно. І сестра твоя сама чула, як він це сказав. Так, здається, так. Зараз її про це й питати не варто. Я вже казав, справжня істерика. Погрожує, що кине і мене, і ферму. Але чути то вона це чула, шерифе. Схоже, він чудово вмів на неї впливати, інакше б вона тепер так себе не поводила. Не хочу сказати, ніби маю сумніви в твоїх словах. Хлопче, але для всіх було б краще, аби твоя сестра ці слова чула. З чого все почалося? Та я весь час розпитував його про те, про се, що там у них і як. От і поцікавився, як, мовляв, там у майбутньому з расовими проблемами. Спочатку він мав якийсь спантеличений вигляд, чи, може, збентежений. Але потім він заявив, що пам'ятає щось про раси, по історії вчив. Але в його час, каже, ніяких рас і в думках немає. Усі, мовляв, злилися в одну. Тут я вже на нього очі витріщив. Що ж, кажу, і в тобі негритянська кров є? А він подумав-подумав і спокійно так каже, наче дрібницю якусь. Та щось близько чверті. Якщо так, хлопче, то ти правильно вчинив, серйозно промовив шериф. Це вже точно. Розумієте, я просто оскаженів. Він же з моєю сестрою одружився, спав з нею. У мене все перед очима так і попливло від люті. Сам не пам'ятаю, як я вхопив рушницю. Спокійно, спокійно, друже, не хвилюйся. Ти все правильно зробив. Але ж це так неприємно. Він то нічого не зрозумів. А яке це має значення, друже? Здається мені, ти переїв тієї нісенітниці, яку цей твій тип розповідав. І з майбутнього він з'явився, бачте. Ці чорні готові на все, що завгодно, аби скидатися на білих. Майбутнє, воно в майбутньому. Ніхто звідти не приходить і туди не йде. А всю цю історію не хвилюйся, ми приховаємо. Ніхто і не дізнається. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.